Яку сімейну таємницю ви знаєте, яку не повинні знати? Привіт! З вами канал Шалена Редька. Гарного вам настрою і приємного перегляду чи прослуховування. Терміново підписуйтеся на канал, ми починаємо. Мій дядько керував таємним товариством у моєму місті багато років разом зі своїми друзями і багатьма родичами. Вони обманули багатющо людей та виманювали у них гроші. Це тривало багато років і закінчилося тоді, коли податкова зацікавилася, звідки мій дядько узяв гроші на будівництво дуже дорогого гриль-бару. Мій дідусь рано одружився, тому постійно ходив наліво до сестри своєї дружини, і у них обох народилося по чотири дитини від нього. Після того, як його дружина загинула, дідусь одружився на своїй коханці, моїй мамі, і об'єднав сім'ї. Я цього не знала в дитинстві і думала, що всі ці люди – діти моєї мами. Але завжди було дивно, як так вийшло, що деякі з моїх братів і сестер народилися з різницею у декілька місяців. Рідним батьком мого тата є його дядько. Його біологічний батько та його дівчина були неповнолітніми, коли у них народився мій батько. Тому біологічний батько віддав свою дитину братові. Мій батько цього не знає. Але це ще не все. Моя сестра рідна мені лише по матері. Справа в тому, що мої батьки – свінгери, і мама завагітніла від іншого. Батько також цього не знає. Якого біса ти знаєш справжнє походження свого тата? А він ні. Моя бабуся виховувалася в католицькому притулку під приводом того, що втратила батьків, братів і сестер під час іспанського грипу. Насправді її батько вижив, але не хотів піклуватися про неї, тому залишив її в притулку. А сам переїхав до Європи та створив нову сім'ю. А нагороду тато року отримує... Ого, переїхав до Європи? В ті дні всі робили навпаки, тікали з Європи до США. Вони якраз і переїхали з Європи до США, але невдовзі майже всі померли, тому він повернувся. У кожного з моїх дядьків зараз роман на стороні. А можна запитати, а скільки у вас дядьків? Чотири дядька. Щось схоже відбувалося і в моїй родині. Мій дідусь намагався навіть покинути сім'ю заради іншої жінки, але родичі відговорили його від цього. І ще у моїх дядьків були романи з іншими жінками, і від них дядьки мали дітей. Мій батько і дядьки часто збиралися у мого дідуся і бабусі, щоб випити, попліткувати, ну і вжити гору кокаїну. Чорт, а можна детальніше про кокаїн? Мій дід і бабуся досить багаті і мали величезний двір, і зазвичай весь цей жах відбувався там. Я була ще маленькою, але дещо пам'ятаю. Одного разу мій батько настільки обнюхався кокаїну, що кричав «Я бачу диявола!» І щоб сховатися від диявола, він виліз на величезне дерево і пробув там близько години, доки його трохи відпустило. Це нагадувало божевільню. Але був і позитив. Мої родичі, крім вживання заборонених речовин, ще грали у покер на гроші. І коли хтось вигравав, і біля нього сидів хтось із нас, дітей, нам давали п'ятдесят доларів, так як вважали, що це діти приносять їм удачу.
Мою матір зґвалтували двоє її братів і вітчим. Її дві інші сестри також зазнали сексуального насильства. Я дізнався це декілька місяців тому і більше ніколи не буду спілкуватися з тими виродками. Що моя тітка вбила себе. Мій тато не хотів, щоб ми це знали, і збрехав нам, дітям, що вона втекла і покинула чоловіка з дітьми. Він релігійна людина і самогубство для нього – це величезний гріх. Тож, мабуть, цим він хотів обманути скоріше себе. Моя сестра зробила аборт. Моя бабуся кілька разів була у психушці. Моя сестра лесбійка, але нікому ніколи не збирається в цьому зізнаватися. Нічого з цього не повинно бути таємницею, тут немає чого соромитися. Одного разу мій батько сильно напився і розказав, що мій брат мені рідний тільки по матері. Був час, коли вони посварилися з матір'ю через колишнього моєї мами. За словами батька, вона часто його згадувала, і батька це дістало. Вони не жили разом два місяці, і в цей час моя мама завагітніла. Спочатку вона брехала, що дитина від батька, але лікарі розповіли про реальний строк вагітності. І мама зізналася, що дитина від колишнього. Після розставання вони періодично спали і взагалі все життя вона любила тільки колишнього. Я проплакала потім цілу ніч, прокручуючи цю історію в голові. Не можу зрозуміти, чому люди такі брехливі. На слідуючий день батько не зміг згадати нашої розмови, але навіть не уявляю, як він живе з моєю матір'ю разом, цілує її, обіймає, знаючи правду. Мій дідусь воював на боці нацистів. Я дізнався це декілька років тому. Мій дід дуже соромився цього, але перед смертю все-таки розповів мені. Моя тітка, за розповідями родичів, нібито померла від невідомої хвороби у віці двадцять п'ять років. Але в минулому році я знайшов свідоцтво, де було написано, що вона померла від вживання гасу. Як потім я випитав у свого діда, моя тітка завагітніла і хотіла зробити аборт, щоб не зіпсувати фігуру. Вона почула від якогось ідіота, що гас призводить до викидня. Ну, якщо подумати, то свою мету вона досягла. Чорний гумор, не беріть до уваги. Мій прадід переїхав з Румунії до С Ш А і незабаром після прибуття одружився з іншою румунською емігранткою. Як тільки вони одружилися, він наполягав на тому, щоб розмовляти тільки англійською і взагалі змінити свої імена на американські. І тільки в глибокій старості він зізнався, що в Румунії він покинув дружину з дітьми і дуже не хотів, щоб його знайшли. В мене є схожа історія, не пам'ятаю деталей, але якийсь мій далекий предок мав купу дітей в Польщі. Потім померла його жінка, і він покинув своїх дітей, щоб створити нову сім'ю в С Ш А. Мій двоюрідний брат вистрілив в упор своїй матері в голову під час сварки. На його затримання було направлено спецназ, але він добровільно здався і отримав більше сорока років. Я знав, що мій тато зараз у в'язниці, але тільки недавно взнав за що. Він убив людину. Один з моїх дідусів був членом Ку-Клукс-Клану.
Я також виріс у расистській сім'ї, а ще моя сім'я була гомофобна, трансфобна та сексистська. Я вірив у їхні переконання аж до повноліття, але коли почав жити окремо, поступово мої переконання стали більш толерантні, так як я почав дивитися на світ своїми очима, а не батьківськими. На це я витратив багато років. Моя мати обманом завагітніла від мого батька. Він дуже не хотів одружуватися, а тим більше дітей. Вся моя рідня знає, що один з моїх дядьків покінчив з собою, порізавши вени кухонним ножем в своєму ліжку, і всі діти боялися після цього заходити в його кімнату. Але справа не в цьому. Під час одного з сімейних обідів мій тато розказав, чому це сталося. Справа в тому, що мій дядько сексуально зловживав своєю онукою, дівчинка трьох років. І коли його дружина і батьки онуки дізналися про це, в нього просто не було вибору, його всі зненавиділи, проте в поліцію не звернулися. В мене одинадцять дядьків і тіток, і більшість з них цього не знає. Батько зґвалтував мою матір, можливо, неодноразово. Одного разу я знайшов її щоденник, майже двадцять років тому. В той час я намагався викинути батька зі свого життя, оскільки він завжди був фізично та емоційно садистом. Але я навіть не підозрював, що він ґвалтівник. Моя сестра розлучилася зі своїм чоловіком п'ятнадцять років тому, але живуть разом по цей день, щоб разом виховувати дітей. Чому розвелися? Її чоловік підбивав клинці до інших чоловіків. Він гей. Мій тато вбив хлопця і не сказав нам. Одного дня ми дізналися про це в Google. У мого дядька був роман з однією із племінниць. Моя заміжня тітка спокусила мене, коли мені було вісімнадцять років, і у нас був роман, який тривав кілька місяців, поки я жив у їхньому будинку. Тоді я був радий цьому, а зараз мені соромно. Моя бабуся сказала, що вона просила мою маму зробити аборт, коли та була вагітна мною. Моя тітка зрадила своєму чоловікові з колегою і завагітніла. Мій дядько знає про це, але виховував дитину як свою. Через двадцять років вони все ще разом і, здається, в них все добре. Двоє моїх братів і сестер спалилися за сексом один з одним. Моя двоюрідня сестра неодноразово хотіла покінчити з собою під час навчання в коледжі через багаторазові групові зґвалтування, які організовував її ревнивий сусід по кімнаті. Мій тато мав роман з моєю нянею з дозволу мами. Моя мама після смерті бабусі вважає, що я повинен бути охоронцем сімейних таємниць. Але у мене є секрет, якого мати не знає. Він полягає в тому, що мій молодший брат втратив цноту зі своїм вчителем в старшій школі, і цей учитель – колишній коханець моєї мами. А з вами був канал Шалена Редька. Не забувайте підписуватися. До побачення! До слідуючого відео. Слава Україні!